Справжня віруюча людина – це та, яка лупить сатану, забирає у нього людей, а не краде в інших церквах. Богу не потрібна релігія, йому потрібна милість, любов та плід. Сама людина без церкви, без Божих людей не врятується. Потрібно бути з'єднаним із церквою Господньою, де вивчається неспотворене Слово Боже. Дуже важливо борствувати і розіп'яти плоть заради Христа Євангелія, служити Богу живому в дусі та істині, йти в світ та наступати і збирати з Христом та вкладатися в Царство Боже, тому що за кожне слово прийдеться дати відповідь. Потрібно вчитися у Божих людей, любити Бога та ближнього і забирати душі у сатани, щоб діти Божі множилися. Релігіозна віра веде до смерті й до проклять, а Бог є любов. Якщо людина не має того, що має Господь, то він не його. Щоб не потрапити на